Усміхнулось сонечко всім нам угорі, підморгнуло весело діткам у дворі. Заспівали пташечки пісню березневу, прокидаються струмочки, жваві і веселі. Доброго ранку, доброго дня, люба, весела малеча моя. Ой, пташечка весняна у гості залетіла і загадку цікаву для діток прихопила.
Добрий день, малята! Ось послухайте загадку. Мене п'ють, мене ллють, усім потрібна я. Так хто ж я така? Так, так, ви вгадали, мабуть, це вода.
У води є своє свято. 22 березня – Всесвітній день води. Майже вся земна поверхня вкрита водою. Вода, діти, це основа життя. Все живе потребує води. Ви тільки уявіть, щодня з поверхні землі випаровується близько трильйона тонн води. Вода – це єдина рідина, яка зустрічається у природі у трьох формах: твердий – це лід, рідкий і у вигляді газу – це пара. Бережіть воду і розумійте, що вода – це цінний скарб. Не забруднюйте її, бо вона потрібна усьому живому, щоб існувати на землі.
А зараз, мої любі малята, сідайте тихенько і казочку послухайте цікавенько.
Все живе потребує води. Жив був зайчик. Як то раз він вирішив прогулятися по лісі. День був похмурий, ішов дощик, але зайчику це нітрохи не заважало зробити ранкову прогулянку. Іде зайчик, гуляє, і назустріч йому їжачок. Здрастуй, їжачок, ти що такий сумний? Здрастуй, зайчик, а чому радіти? Ти подивися, яка погода. Весь ранок іде дощ, настрою немає зовсім.
Їжачок, та ти тільки уяви, що було б, якби взагалі не було дощу, а завжди світило сонце. Та було б здорово, можна гуляти, співати пісні, веселитися, ха-ха. Ага, їжачок, якби не так. Якщо не було б дощу, всі дерева, трава, квіти, все живе засохне і загине. Та ну, заєць, я тобі не вірю. А давай перевіримо. Та як же це ми зробимо? Дуже просто. Ось тримай, їжачок, букет квітів. Це тобі подарунок від мене. Ой, спасибі, зайчику, ти справжній друг. Їжачок, то й ти мені подаруй квіти. Та запросто, на, тримай. А тепер, їжачок, прийди додому і перевір. Зараз я тобі скажу як. Постав свої квіти у вазу, але водичку туди не наливай. Ну, добре, зайчику, до побачення. Минуло 3 дні. Зайчик, як завжди, вийшов на прогулянку. В цей день світило яскраве сонечко і зігрівало своїми промінцями все живе навколо. Гуляє зайчик і раптом назустріч йому їжачок. Їжачок, ти чого знову сумуєш? Доща вже немає, яскраво світить сонечко, співають пташки, метелики пурхають, ти повинен радіти. Та чому ж, зайчику, тут радіти? Квіти, які ти мені подарував, зовсім засохли. Мені так шкода, це ж був твій подарунок. Їжачок, а ти зрозумів, чому твої квіти засохли? Звичайно, зрозумів. Тепер я все розумію. Вони засохли, тому що знаходились у вазі без води. Так, їжачок, все живе потребує води. Якщо не буде води, все живе засохне і загине. А дощ – це крапельки води, які падають на землю і живлять квіти, рослини, дерева. Тому потрібно радіти всьому, і дощику, і сонечку. Зайчик, зайчик, я все зрозумів, дякую. Пішли разом гуляти по лісі і радіти всьому навколо. Діти, а зараз я пропоную вам пограти і з водичкою поекспериментувати. Для цього досліду нам потрібна в першу чергу, звичайно, вода. Склянка, І аркуш невеличкий паперу, квадратик. Він повинен бути більший, ніж діаметр нашої склянки. Коло – це і є діаметр. І обов'язково ємність під нашу склянку. Беремо, наливаємо водички в склянку, накриваємо її аркушем, кладемо долоньку і пробуємо перевернути склянку вниз, щоб наш аркуш вийшов внизу. Обережно, не поспішайте. Перевернули. Тепер можна спробувати долоньку внизу відпустити. І подивіться, що відбувається. Вода тримає наш аркуш, тому що на аркуш тисне атмосферний тиск. Це коли повітря з певною силою тисне на земну поверхню. Бачите? Ось такий цікавий дослід пропоную вам провести вдома разом з батьками. Діти, вода дає життя всьому живому в світі. Запам'ятайте назавжди, і я з води, і ти з води, земна вода – життя землі.
Діти, бережіть і цінуйте воду, бо це земний скарб. Не забруднюйте озера, річки, моря. І тоді буде чистою планета Земля. А також, не забруднюючи річки, озера, водойми, ми будемо з вами пити чисту воду.